Спочатку Джоске б'ється з Окуясу, молодшим братом того типа зі стрілою та луком, і стенд Окуясу, хоч і страшний, так як своєю рукою він стирає простір, але, на щастя, власник стенду The Hand просто тупорилий дебіл. Поки вони билися, то Кейчо, старший брат, затаскав малого у дім і підстрелив стендом свого молодшого брата. Тому герой спочатку вилікував Окуясу, бо не хотів, щоб той помер.
Так, я піду усередину, а ти не заважай мені.
А після вони відправилися на пошуки Коїчі. Окуясу притягнув Коїчі своїм стендом, Джоске вилікував його, але Кейчо вирішив прибити їх своїм стендом Bad Company, який є мініатюрною, але смертоносною армією. Також, якщо що, то Коїчі тепер також володіє стендом, це яйце. Коїчі та Джоске тікають, і, піднявшись на поверх вище в одній з кімнат, наша компанія знаходить лук зі стрілою та якогось монстра. Після чого розкривається мотивація Кейчо, і була вона взагалі непогана, так як цей монстр — це батько цього самого Кейчо та Окуясу. Він завдяки луку та стрілі створював стенд-юзерів, щоб знайти того самого, який міг би нарешті вбити їх батька, щоб той більше не мучився.
Я хочу подарувати йому нормальну смерть.
А чого ж батько то таким став, а? Бо батяня працював на Діо, і в ньому був той самий паразит, який після смерті антагоніста перетворив Ніджимуру старшого на оце ось місиво. Проте їх перериває якийсь невідомий, що завдяки своєму електричному стенду Red Hot Chili Pepper попав у кімнату та атакував спочатку Окуясу, але під удар підставився Кейчо, який пожертвував собою, щоб врятувати молодшого. Тому лук зі стрілою в невідомого, брат Окуясу помер, через що той обіцяв помститися за нього.